Усім привіт! Ви на черговому вебінарі в нашому магазині EcoFlow на Великій Васильківській 129 у Києві. Привіт, Богдане! І сьогодні в нас дуже класна тема, тому що дуже багато питань, тому що дуже багато зараз клієнтів і в тебе в магазині, і в нашому інтернет-магазині.
Привіт, Сергію.
І всі запитують, всі постійно приходять і питають, а яку мені станцію обрати, а наскільки її вистачить, а що я зможу туди підключити? І ви бачите перед собою невелику насправді лінійку з станцій, які є всього в EcoFlow Україна, ну і взагалі ті, які випускає EcoFlow. І давай ми спробуємо все-таки з тобою завдяки цьому вебінару розказати людям найголовнішу, найціннішу інформацію, як їм розібратися, яку станцію їм потрібно. І візьмемо, наприклад, невелику сім'ю, одно-двокімнатна квартира. І от вони до тебе приходять, як завжди, сюди в гості в магазин і питають, а що нам треба взяти? Скажи, на що потрібно в першу чергу звертати увагу?
Всім привіт. Да, дуже часто кожен день стикаємося з питанням, як правильно підібрати станцію, яка потрібна і так далі. Найчастіше запитання від клієнтів звучить, що в мене ось квартира, там 70 квадратних метрів або 100 квадратних метрів. Це трошки неправильне формулювання, тому що правильно підібрати станцію, можливо, не за розмірами вашої квартири, а за вашими потребами. Тобто для того, щоб правильно вибрати станцію, два питання головних. Що потрібно, щоб працювало, коли немає світла, і наступне, на який період часу. Оце два найголовніших питання. Тому що якщо ми розглядаємо приклад сім'я, двокімнатна квартира, якщо це квартира, зазвичай потрібно, щоб працював холодильник, мінімально телевізор, якесь мінімальне освітлення і інтернет.
Угу.
Тобто це речі для того, щоб спокійно пережити відключення світла там, на 3-4 години.
Ну, я єдине, що тут тільки додам, дивіться, так само і до мене теж багато звертаються через онлайн, по телефону теж клієнтів, і вони кажуть, ну нам потрібно, ну там тільки світло, трошечки роутер, можливо, телефон, але коли люди про це говорять, вони зразу собі мають розуміти одразу, що якщо ми говоримо телефон, роутер і освітлення, це означає телефон, роутер і освітлення. Тому що потім, коли вони придбали, наприклад, станцію, приходять додому, підключають телефон, роутер і освітлення, а потім чайник або холодильник. І звичайно, що ті побажання або те, що ми рекомендуємо, наприклад, цим клієнтам, вони кажуть, от я взяв все те, що вам сказав, а потім спробував щось ще, і в мене не запрацювало. Але воно і не може запрацювати, адже прилад, який ми рекомендували саме під ваші потреби, це той прилад, який і заживить все те, що вам було потрібно. Якщо ж ви хочете щось заживити більше, будь ласка, одразу про це проговорюйте, Одразу про це думайте, плануйте, тому що від того, що ви будете підключати, залежить правильність наших рекомендацій. Це як в лікаря, до речі. Ну, поки ти правильно не поставиш діагноз, ти не зможеш правильно вилікувати ту чи іншу хворобу.
Насправді так і є, да. Тому, щоб, можливо, вам було зручніше і більш зрозуміло, як правильно вибрати станцію, я би розподілив їх на дві категорії. Першу – це серія River, це станції невеликої потужності.
Отакі.
Да, це ось такі станції, які зможуть без проблем заживити ваш роутер, тобто, щоб у вас був інтернет, був зв'язок, ви знали, які новини, коли ввімкнуть світло, зателефонувати рідним, скористатися месенджером, відповісти. Від такої станції ви без проблем можете зарядити ваш телефон, ноутбук, планшет, ввімкнути невеликий торшер, лампу для того, щоб було світло. І такої станції вам в 90% випадків для таких пристроїв вистачить на період відключення світла. Там наразі це 3-4 години. Якщо вам потрібна станція, яка має живити ваш холодильник, щоб була можливість вімкнути чайник і мікрохвильовку для того, щоб підігріти їжу або приготувати малечі, станція, яка дозволить вам підключити пральну машину і зробити там цикл невеликого прання, то це вже не River, не орієнтуйтесь на ці станції. Тут вам вже потрібна буде станція серії Delta, починаючи там Delta, Delta 2, Delta 2 Max. В них вже достатня потужність для того, щоб заживити майже всі прилади у вас вдома. Єдине питання, чим більше ви підключаєте навантаження, тим менше у вас по часу вистачить роботи такої станції. Я надіюсь, що так стало трошки зрозуміліше, як підібрати станцію. Також хотів би сказати, що до станції серії Delta, Delta 2, Delta Max, Delta 2 Max у вас завжди є можливість додати ще додатковий акумулятор і тим самим збільшити час роботи станції вдвічі.
Ну тут давай скажемо зразу, що бувають іноді, да, моменти, коли людина там придбала собі Дельту 2 Max, наприклад, да, одну з найсучасніших станцій, і вона бачить, що вона підключила у квартирі в себе, максимально все підходить, все класно, все працює, але період часу використання там 4-5 годин. А хочеться, щоб, оскільки відключення можуть бути і на 8, і на 10 годин, хочеться, щоб станція працювала довше. І, звичайно, так само використовувати всі свої прилади, ну, для зручності проживання. І тут, як ти правильно кажеш, звичайно, звертайте увагу на те, що Delta 2 Max, Delta Max або Delta Pro, вони всі заплановані на те, що можна вдвічі навіть збільшити їх ємність. Ємність якраз нам і дозволяє збільшити використання терміни. Тому от звертайте на це увагу, якщо є Delta 2 Max, є відповідно два в нас з цього боку, от, як ви тут можете побачити, ось два виходи для підключення додаткових батарей. Якщо у нас Delta 2 Max має ємність 2 кВт, то відповідно з двома додатковими батареями це вже буде 6 кВт. Якщо зазвичай ви використовуєте Delta 2 Max на 4-6 годин, додаємо два акумулятори, множимо на 3. Тобто, відповідно, на 12 або 16 годин. Тобто, фактично, добу ви можете абсолютно спокійно, не відмовляючи собі у ваших бажаннях у вашій квартирі, використовувати все, що потрібно, з потужністю 2,4 кВт.
Да, все вірно.
Ну і я думаю, що тут ще важливо сказати про те, що найоптимальнішою, можливо, моделлю, яка може бути, якщо в нас погіршиться ситуація з відключеннями світла, це може бути Delta Pro. Тому що Delta Pro – це та модель, яка може вам видати 3,6 кВт, і фактично ви можете навіть не обмежувати себе у підключенні декількох потужних пристроїв. Тобто, якщо ви, наприклад, підключаєте чайник, а вам одразу ж потрібно підключити ще і мікрохвильовку, то, звичайно, Delta Pro зможе потягнути і чайник, і мікрохвильовку одночасно. Якщо ж ми говоримо, наприклад, про такі моделі, як Delta, звичайно, да, або Delta 2, то тоді, звичайно, так не можна буде зробити, оскільки максимальна потужність, яку видає Delta або Delta 2, це майже 2 кВт, 1,8, і тут потрібно буде обирати просто по черговості, або перше, або друге. Щодо, до речі, використання взагалі електроенергії, коли вимикають світло. Дивіться, тут я би, наприклад, порадив вам більш, можливо, з розумом підходити до таких ситуацій. Що я маю на увазі? Якщо у вас вдома немає світла, і у вас є невелика зарядна станція, наприклад, Delta 2, звичайно, ви можете випрати свої речі завдяки зарядній станції. Але ви маєте зрозуміти, якщо ви зараз поставите прання, воно може забрати, ну, в залежності від моделі вашої там пральної машинки, від 40 до 60% всієї зарядної станції, тобто всієї ємності зарядної станції. І у вас залишиться всього лише тільки половина від цього заряду. Тому, можливо, якщо зникло світло, то давайте ми прання перенесемо трошечки пізніше, коли воно з'явиться. Адже використовуючи Delta 2 для будь-яких інших потреб, таких як роутер, холодильник, телевізор, телефони, зарядки ваших смартфонів, ви можете це використовувати протягом, ну, майже півдоби, якщо в такому економ-режимі.
Тому, якщо немає світла, то бажано все-таки такі потужні речі використовувати тоді, коли воно з'явиться, якщо ми можемо це перенести в часі. І це зможе подовжити термін використання вашої зарядної станції. Але давай перейдемо до того, якщо ми живемо не у квартирі, а, наприклад, живемо у будинку. Які тоді зарядні станції можна було б порекомендувати? Ну і, можливо, не лише, до речі, зарядні станції, а взагалі екосистему EcoFlow.
Якщо ми розглядаємо потребу там заживити заміський будинок або частний сектор і так далі, мабуть, найчастішим запитом від клієнтів є це свердловина. Свердловина і вода. Тобто допоможіть мені підібрати станцію, яка би дозволила працювати свердловині, щоб в будинку була вода і щоб можна було її використовувати, поки немає загальної мережі. Тут потрібно зрозуміти, що в середньому такий насос, який знаходиться, він під час роботи споживає близько 1 кВт. Але в момент його запуску, пуску, у нього є таке поняття, як пусковий струм, і він зазвичай в 3 рази перевищує, тобто це мінімум 3 кВт. І в такому випадку вам потрібно розглядати це станцію EcoFlow, починаючи від серії Delta Max. Це може бути там 1600, 2000 або Delta 2 Max з оновленими акумуляторами. Це станція, яка мінімально дозволить заживити такі пристрої. Також треба звернути увагу, що найчастіше заміський будинок – це опалення. Опалення за допомогою газового котла двохконтурного, який працює там і на підігрів підлоги, і на підігрівання гарячої води. Вони в середньому споживають там від 200 Вт і вище. Тобто тут потужність велика не потрібна, але споживання в періоді воно більше, ніж в звичайній квартирі. Тобто вам потрібна теж станція, яка має запасу ємності ну, хоча б від 2 кВт і з можливістю розширювати далі. Це, мабуть, найчастіші запити. Тобто для заміського будинку вам мінімум потрібна це станція, починаючи серія Дельта. Гарний варіант буде це Delta Pro 3.6, тому що і потужності, і ємності вистачить пережити період відключення. А мабуть, найкращим рішенням для заміського будинку це ж все ж таки стаціонарні системи. Це наші системи Power Ocean або трьохфазні, або однофазні. Вони мають перевагу в тому, що вони більш потужні, ніж станції. Це новітня технологія, вони Абсолютно безшумно працюють, не потребують уваги вашої. І най-най-найвеликий плюс – це можливість встановлення сонячних панелей в дуже великому об'ємі.
Ну так.
Ви можете забезпечити власні потреби вашого будинку в електроенергії і при цьому не використовувати мережу взагалі. А наразі, коли зросли рахунки, то це, ну, мега актуально.
Ну, я можу на власному досвіді сказати, що от сьогодні якраз на сонячний день, і я використовував в себе вдома трифазний Power Ocean, вже приблизно на 11-12 годину дня у мене заряд мого акумулятору на 15 кВт ємності вже 100%. Тобто в ніч ми заходимо зі 100% енергії, використовуємо десь до 6 ранку відсотків десь 70, тобто в нічний період багато чого теж в мене працює, і потім зранку вже о 6 годині, зараз в літній період, починається перша генерація, і вона наростає, збільшується, збільшується, і вже приблизно на 11-12 годину у нас 100%. І тут я з тобою погоджуюся, що стаціонарні рішення, вони якраз завдяки тому, що можуть вам надавати більше сонячної енергії, вони, звичайно, ну, кращі. Їх можна, ну, насправді, там, починаючи вже з 10, з 15 квітня і до закінчення, мабуть, жовтня, можна повністю перейти на сонячну енергію і завдяки акумуляторам взагалі відмовитися від мережі. Тоді, коли, як ти правильно сказав, вартість вже майже 5 гривень за кіловат, і це не останнє подорожчання. Якщо ви дивилися наші попередні вебінари, ми якраз зі Станіславом Ігнатьєвим про це говорили. Це дуже може вас врятувати. Ну а попереду зима, і тут теж, чим більше у вас встановлено сонячних панелей, тим більше енергії ви зможете взяти від сонця, щоб забезпечити себе теж у зимовий період. Звичайно, якщо у вас, як ти і казав, наприклад, газове опалення, то для роботи газового котла достатньо буде навіть і в зимовий період сонячної енергії, щоб заживити його. Якщо ж у вас електрика, тільки електрика вдома, то порівняння зарядної станції і, скажімо так, і навіть сонячної енергії – це рішення недовготривале. Воно можливе, але воно недовготривале. Адже опалення електричне, воно просто з'їдає максимальну кількість енергії, яку, я не знаю, там треба ставити 30-50 кіловатну систему для того, щоб, ну, забезпечити себе навіть в зимовий період там мінімальним опаленням. Тому тут, до речі, про сонячні панелі, про те, що ти казав, і для квартири так само на сьогоднішній день у EcoFlow є рішення, коли ви можете використовувати балконні рішення з сонячними панелями, ви так само можете в літній період заживити вашу навіть звичайну дельту, яка у вас знаходиться у квартирі, і теж використовувати сонячну енергію для того, щоб бути максимально енергонезалежним навіть в квартирних умовах. Я думаю, що от уявіть собі систему, у ситуацію, коли тривалість відключення світла може бути 1 або 2 дні. Тобто от у вас немає можливості іншої, де ви можете зарядити свою зарядну станцію. Якщо є автомобіль, так, ви можете вийти, поїздити на автомобілі, зарядити станцію там, потім принести її у квартиру. Можете, звичайно, заїхати на заправку, там зарядити. Можете прийти до сусіда, якого є генератор, там зарядити. Але якщо у вас такої можливості немає, то обов'язково розгляньте варіант придбання хоча б невеликої сонячної панелі для того, щоб можна було зарядити при довготривалому вимкненні світла свою зарядну станцію і використовувати її для ваших домашніх потреб. Це, я думаю, було б досить непоганим рішенням навіть в зимовий період.
Тут я хотів би додати той момент, що дуже багато людей не зовсім розуміють, як воно працює. І тут головне, хочу вам сказати, що воно може працювати все одночасно. Тобто за наявності зараз сонця і сонячної панелі, яка вам буде генерувати там нехай 120 Вт, і в цей час у вас немає світла і холодильник заживлений від станції EcoFlow, то ви не будете використовувати заряд вашого акумулятора, поки є сонце. Тобто холодильник фактично буде працювати від сонця. Сонце зникне, да, ви зможете живитися від станції продовжувати.
Фактично так, тільки в вечірній, да, або в нічний час.
Поки є сонце, у вас все буде працювати. І тут хочу додати, що EcoFlow як станція, як продукт, вона дуже, скажімо так, гарно спілкується з своїм користувачем. Ви завжди, користуючись станцією EcoFlow, будете розуміти, наскільки часу вам вистачить тої енергії, яка зараз є. Ви будете, навіть якщо цього не хочете, ви почнете аналізувати своє споживання, ви дуже сильно здивуєтесь, коли дізнаєтесь, скільки споживають ті або інші прилади, тому що від станції Дельта 2 на 1 кВт ємності ваш холодильник великий, який має великі габарити, здатен попрацювати 8 годин в середньому.
А з сонячними панелями може навіть взагалі цілодобово, да.
А з сонячними панелями, да, працювати ще довше. А ось фен вашої дружини може її висадити і повністю розрядити за якихось 30 хвилин. Тому, як тільки ви почнете користуватися, ви завжди будете знати, наскільки вам вистачить часу. Від цього можете коригувати ваше споживання, коли потрібно економити, коли можна собі дозволити трошки більше. І це вам дозволить з комфортом пережити наші відключення світла.
Ну і не тільки, до речі, відключення світла. От останні декілька відео, які ви теж, до речі, можете побачити і в нас на каналі, і в наших партнерів. Якщо вам потрібно навіть просто виїхати десь за місто, чим цікава портативна зарядна станція, так і називається ж портативна, що ви можете її використати вдома або взяти з собою, виїхати на природу і зарядити навіть, до речі, її на природі, і потім привезти назад у себе у квартиру і використовувати там. Або використовувати її там, де вам буде потрібно.
У машині, на природі, у поїздці, тобто будь-де. Саме тому і такі портативні рішення для квартир, для будинків, вони на сьогоднішній день користуються дуже великим попитом. Звичайно, ніхто не очікував, що будуть такі тривалі відключення, і ми вимушені, скажімо так, використовувати наші зарядні станції саме для того, щоб протриматись до включення, да, наступного світла, або використовувати просто сонячну енергію разом з поєднанням зарядною станцією. Але станція була розрахована трохи на інші, скажімо так, наші події, але вже маємо те, що маємо. Ну що ж, я сподіваюся, що ви запам'ятали про те, що ми вам сьогодні розказали, але давайте підсумуємо коротенько, фактично в кілька пунктів, що важливо перед тим, як ви хочете обрати вашу станцію. Незалежно від того, де ви проживаєте, у квартирі чи у будинку, впершочергово подумайте над тим, що вам потрібно заживити. Тобто, перше, що ми підключаємо до зарядної станції. Друге, як довго ми хочемо, щоб станція працювала разом з нашими приладами. Третє, чи є можливість підключення сонячних панелей до нашої зарядної станції, щоб створити таку, знаєте, фактично міні-сонячну електростанцію у себе в будинку. Ну і це основні, я думаю, да, питання, чи щось може ще потрібно додати з того, щоб обрати собі зарядну станцію правильно.
Наче ми все проговорили. Якщо у вас залишаються якісь запитання, будемо раді вас бачити в нашому магазині.
В коментарях під нашим відео ви так само можете залишити свої запити, ми обов'язково будемо їх читати і відповідати на ваші питання. Ну, а я рекомендую вам, щоб підписуватись на наші YouTube канали, підписуватись на наші соціальні сторінки. Там само наші партнери, наші колеги, вони теж відповідають на більшість запитань. І якщо навіть у вас якісь є там запитання, на які ви не можете отримати швидку відповідь там через коментарі, у нас завжди є контакт-центр, який можна зателефонувати, запитати, і наші професійні фахівці зможуть відповісти на фактично всі ваші питання. Ну, а ще можна приїхати в магазин на Велику Васильківську 129 і самостійно побачити, підключити. Тут у нас є і дрилі, тут у нас є і пилосос, і багато інших приладів, які ви використовуєте вдома для того, щоб побачити, як працює зарядна станція, що вона споживає. Ну, а фахівці-консультанти завжди зможуть відповісти на ваші питання безпосередньо прямо тут.
Так, все вірно. Чекаємо вас в гості.
Який графік роботи? Ану розкажи, щоб люди знали.
Графік роботи: ми працюємо без вихідних кожного дня з 10 ранку до 19. Тому приходьте, знаходимось. Адреса: місто Київ, Велика Васильківська, 129. Раді будемо вас бачити.
Що ж, ми так само будемо раді вас бачити на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь і дивіться наші наступні вебінари. Дякую вам.
До зустрічі!